Всім доброго дня! Минулого разу я знімав ось це приміщення, невеличку таку кімнатку, буквально там кілька квадратних метрів, яку я зробив собі для того, щоб тут ночувати. І я казав, що я розкажу, як я сплю. І сьогодні розказую, власне, як я сплю, що я роблю для того, щоб зігріватись, тому що тут я знаходжусь в приміщенні, яке не опалюється. У мене зараз на термометрі плюс 8 градусів. Власне, сплю я, вибачте, в трусах, в спальному мішку, спальний мішок ЗСУшний, такий чорний, хто служить в ЗСУ, знає. Наверх спальника я кладу ось таку ковдру. В ногах в мене, вам не видно, але куртка, звичайна куртка, обкутав ноги, щоб було тепліше. І обов'язково кладу собі в ноги пляшку з такою гарячою добротно водою. Опускаю в спальник і туди подалі до ніг. Цілу ніч вода робить свою роботу, зігріває ноги, а якщо ногам тепло, значить тепло всьому організму. Далі, на мені термобілизна, тільки на торс я одягаю, і плюс, щоб було ще тепліше, я одягаю наверх термобілизни звичайну футболку. Ось таку футболка з Adidas. Одягнув і далі. Важлива процедура, я ослаблюю ремінець на годиннику, щоб він не тиснув, щоб був нормальний кровообіг. Годинник я не знімаю, тому що він в мене має бути завжди зі мною, щоб я міг завжди подивитися, скільки годин. Далі, я на телефон знімаю, але я ще телефон кладу собі в спальник сюди, телефон, щоб він теж був, якщо при нагоді мені треба швидко дуже піднятися. Телефон в мене завжди тут, навіть без світла я його знайду. Далі, наступне утеплення. На цьому не закінчується. Баф. Звичайний баф. Одягаю. Так зберігається додатково тепло, не виходить. І сплю я обов'язково в шапці, тому що без шапки в голову холодно. У мене волосся мінімум, тому все. В одному з наступних відео я ще вам покажу. Ось така є зігріваюча ковдра, така а-ля щось фольга. Мені багато про неї говорили, але я ще ні разу не пробував. Власне, наступного разу протестую і вам розкажу. Далі, гаряча вода в мене вже в ногах, мені вже більш-менш тепло. І далі я починаю занурюватися в спальний мішок. Опускаю, так, пляшка, клас. І ось так. Тут треба зробити певні процедури, щоб подушка була зверху, а спальник був під низом. Далі підтягую до максимуму от сюди одіяло.
Беру собачку і починаю застібати спальник. Все, спальник я застібнув майже. Ну, скажімо так, я от на цьому етапі вимикаю світло, але вам покажу, як це робиться без вимикання світла поки що. Все, я так попробував, що мені все нормально. Замкнув і ось так я сплю. В ногах пляшка, тепло, по всьому організму тепло розподіляється. І так, якщо вже вилізти з його зараз проблемно. У мене собачка поміняна, от розстібнути вже не можу. Так, от коли я так роблю, я вимикаю світло, там горить ліхтар. Це для вас я ввімкнув його, закриваю і ліг спати. І в такому макарі мені не холодно, навіть якщо тут буде плюс 2, плюс 3, навіть 0. Якщо буде нижча температура, то вже відповідно буду щось далі думати, як далі зігріватися. В планах тут поставити керамічний обігрівач і так зимувати в великому приміщенні без опалення. Власне, таке коротке відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.